Близько сорока летальних випадків під час відпочинку на воді трапилось минулого року на Закарпатті.
Рятувальних робіт
Це доводить, не всі закарпатці вміють правильно відпочивати, забувають про елементарні правила безпеки.
наближається до потерпілого та вилучає його із води.
Відтак рятувальникам тільки додається роботи.
Залучалися водолази на навчаннях по рятуванню пострадавших на воді, як е, були три етапи у нас, як утоплення. Складного у навчаннях дуже немає. Складніше, коли це буває це все наяву, тому що непередбачені ситуації, тяжко дивитися.
Ситуація перша. Перекинувся човен, двоє постраждалих, один з них втратив свідомість. На допомогу відправились водолази з аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Призначення місто Ужгород у кількості трьох чоловік.
На спеціальному човні дістались до потерпілих, витягли їх з води і направили до берега, куди мала приїхати карета швидкої, аби надати першу медичну допомогу.
Доставивши потерпілих на берег, особовий склад групи водолазно-рятувальних робіт льодохід, сніг і воду відсутні.
Наступна ситуація – порятунок людей із затоплених територій. На острівці, що утворився внаслідок паводку, кличуть по допомогу.
З метою евакуації людей було прийнято рішення про залучення карсу, катеру «Марс сімсот».
В першу чергу ці навчання основною метою це є, я кажу, підвищити якість і практичні навички наших рятувальників і особливо спеціалістів-водолазів.
Робота на цьому етапі – евакуація потерпілих. Остання ситуація – дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль в озері. Водолази проводять обстеження дна водойми. Коли знайшли авто, з допомогою спецтехніки вилучають його на берег. Зовсім нещодавно в подібній ситуації тільки в реальності довелось бути і пану Омеляну.
Траплялося і досить часто. В цьому році, буквально місяць тому назад, в Хусті, так, в такій же ситуації була машина, було тіло. Но, правда, ситуація була мало сложніша, тому що велика течія була на воді. <clears throat> Приходилося мало так.
Водолаз із двадцятитрьохрічним досвідом роботи розповідає, робота, звичайно, не з легких, трапляються різноманітні ситуації, інколи буває навіть страшно.
Допомоги.
Ніколи не знаєш, що там під водою тебе чекає. Тож не на березі, що бачиш десять-двадцять. Ну, найтяжче це витягувати тіла загиблих, особливо дітей.
Тож і звертається пан Омелян до жителів краю бути обережними на водоймах, не нехтувати правилами безпеки, адже життя не поверне жоден рятувальник.
Направляє тіло водія працівникам правоохоронних. Було дано команду на вилучення затонулого автомобіля з водойми.